Україна може перейти на обов'язкову страхову медицину вже до кінця наступного року. Про це під час брифінгу повідомив міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі. За його словами, починати треба із впровадження по всій країні адекватних лікарських послуг. Якщо в містах лікарні працюють більш-менш нормально, каже міністр, то в областях існують значні проблеми з медобслуговуванням.
Если мы вот так очень интенсивно работая, где-то через год или к концу следующего года уже дойдем до того, что можем начать хорошие страховые программы, это будет очень хорошо. Но пока надо очень много работать, чтобы довести систему до страховой медицины.
Перше, що планують робити в рамках медичної реформи – заохочувати лікарів достойною оплатою праці. В уряді наголошують, чим більшою буде черга до лікаря, тим більшою має бути і його зарплатня.
Мотивация для людей, чтобы, то есть для врачей, чтобы там работали, это финансовая мотивация. Так что, когда будут финансы, все будет нормально. И будем строить схемы, где государство оплачивает труд врача адекватно, и у него нормальные условия работы, и тогда первичная медицина заработает.
Запроваджувати медичну реформу в Україні почнуть зі столиці. Перейматимуть світовий досвід, зокрема грузинський. Ключовий принцип новацій – гроші мають іти за пацієнтом.
Все страховые компании, которые продают медицинскую страховку, создают общий фонд перестрахования, куда каждая компания с каждой страховки отчисляет деньги. И если случилось, что человеку надо лежать в больнице не 3 дня, а полтора месяца, не дай бог, то уже страховая компания заявку в этот фонд, и этот фонд финансирует лечебное учреждение.
Для впровадження медичної реформи в Україні необхідно внести зміни до Конституції і Бюджетного кодексу. В Міністерстві охорони здоров'я сподіваються, що в травні-червні парламент підтримає відповідні законодавчі ініціативи. А вже з 1 січня збираються розібратися з тіньовими коштами, які проходять крізь спеціальні фонди при лікарнях, куди пацієнти роблять благодійні внески. За словами мера Києва, останні перевірки показали, в розпорядженні столичної медицини є 3,5 мільярда гривень тіньових коштів. 80% цієї суми – гроші, які було отримано через створення кишенькових страхових компаній та благодійних фондів у лікарнях.
3,5 мільярда гривень знаходиться на сьогоднішній день тільки у Києві в медицині в тіні. Нам потрібно, щоб ці гроші працювали на громаду, працювали на медицину, на медицинське обслуговування, а не на окремих персоналів.
Залишається сподіватися, що вище згадані заяви чиновників не стануть декларативними. Лана Маяковська, Тарас Біловол, «Соціальна країна».